Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую салати з буряка. Вони в мене вже відварені, почищені, натираю на терці. Далі знадобиться часник, 2-3 зубочки взяти, натерти на дрібній терці і також трішки зелені. Далі заправляємо. Я буду заправляти олією, але цей салатик також смакує із майонезом. Хто полюбляє більше майонез, звичайно, додавайте його. Мені більше подобається буряк саме з олією. 2-3 столові ложки олії за смаком додаємо. Далі сіль, звичайно, за смаком, або соєвий соус. Я застосую соєвий соус, але його можна також комбінувати із сіллю. Пару столових ложок, а там далі вже куштувати та досолювати. І чайну ложку яблучного оцту або сік лимону. Якщо буряк недостатньо солодкий, до нього можна додати або мед, чайну ложку меду, або цукру. Я додаю чайну ложку цукру. Салат посипаємо насінням кунжуту, злегка підсмаженим, та зеленню. Кунжут можна замінити горішками. Простий, смачний салат на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!